Як заспокоїти зараз всіх глядачів, які бояться, що е, може бути ядерний удар?
Знаєш, хто має боятися?
Ну?
Жителі Російської Федерації Курської, Брянської та Білгородської областей. Бо їх насправді влада російська намагалась, але і це зламали самі росіяни, я так розумію, намагалась залишити як живий щит, в тому числі для військових злочинів, в тому числі з можливим, як вони собі в головах в таємних цих своїх нарадах радбезівських російських, які вирішували застосувати невеличку, якусь тактичну, але ядерну зброю, потім сказати, ось бачите, який, який страх і жах. Так от і навіть це зламано. Росіяни звідти тікають з цих територій, і вже евакуацію навіть губернатори, знаєте, з пожмаканими обличчями російські, але навіть вони пішли на евакуацію. А що стосується ядерних загроз як таких, от палиця ядерних загроз, підніміть і перевірте мої слова. Кожен рік, кожен місяць, починаючи з повномасштабного вторгнення, витягується Путіним, як тільки в нього все погано.